Ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда, цей сон, цей сон. Мені... Ой, вибачте, що ми вже пишемо, могли б і сказати. Е, трішки відволікся, вибачте, а що, українських хітів зараз вистачає, ось і насолоджуюсь. До речі, ходімо запитаємо у наших містян, яка ж їхня найулюбленіша українська пісня. Let's go!
«Цвіте терен» мені подобається пісня. Ну, це з таких народних пісень, якщо. А якщо...
Чому саме ця пісня?
Не знаю, ми колись ще в дитинстві співали на... в школі, там з концертами, коли їздили десь там, виступали в хорі, я співала, то ну, якось вона така дів... дівоча, така <laughs> жизненна. Покинув мене калину <laughs> помирати в чужому краю, не довісив в лісі, кинув, думав, що я пропаду. Ну, і там, як вона за землю зачепилася. І, ну, пісня взагалі мені подобається тим, що вона така м- навчає людей, що потрібно завжди вірити у себе і триматися міцно на своїх ногах, і ми завжди будемо тоді перемагати. Головне – віра у себе.
Напевно, Сет Світ персонажі.
Чому саме ця пісня?
Я просто люблю постпанк. Колись слухав російський постпанк, але з нинішнім часом я перейшов на український постпанк, і Сет Світ дуже класна група на українській мові, яка чудово висвітлює думку українців, можна так сказати.
«Зелене є жито», також хороша пісня.
Ага, тобто надаєте перевагу народним таким, так?
Подобається.
Фольклорним пісням.
Так. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі.
Та багато є. Зараз дуже популяризувалась українська музика, тому дуже багато.
Тільки що я слухала легковажно авторів, виконавців я не, ос- не особливо запам'ятовую, легковажно, затишно, дуже. Українські зараз в основному слухаю тільки українську музику. Ну, якась вона більш мелодійна, я вже давно слухаю.
Ой, у лузі червона калина. Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася.
Саме ці рядки? Чи, можливо, наступні?
Ми нашу Україну підіймемо, і все буде добре.